Полтавські школярі задумалися над економією. Хвиля бережливості енергії докотилася до загальноосвітніх закладів.
Зараз збереження енергії дуже популярно, і тому, ну, в школі завжди учать, що потрібно ну, не задавати шкоди навколишньому середовищу і зберігати енергію, корисні копалини.
На виховній годині, на основах здоров'я, інколи на англійській мові, бо у нас вчителька англійської мови займається енергозбереженням. Вона нам давала деякі постери, щоб ми перечитували про енергозбереження. Ми дуже багато про нього знаємо.
Їх знання перевіряють під час брейн-рингу. Такий конкурс організували у рамках мікропроекту «Енергія в школах міста», що нині діє в області.
Ці школи заповнили заявки, і вони безпосередньо стали учасниками цього мікропроекту. Могли взяти будь-які школи, але виявили бажання іменно ці школи.
Учні з Полтави та області запевняють, готувались старанно, використовували і додаткову літературу, і інтернет.
Найбільш альтернативним джерелом енергії це є, звичайно, сонячна енергія, це енергія, ну, енергія це повітря. І також починають зараз використовувати активно геотермальну енергію.
Можуть дев'ятикласники розповісти і як це робити.
Кожна людина, наприклад, за місто може ставити для себе невеликий вітряк, він буде зменшувати витрати, ну, електроенергії самою цією людиною, що якби і покращить екологічний стан, і зекономить цій людині гроші. Ну і так само можна діяти разом з цим обладнанням, яке використовується для того, щоб здобувати електроенергію з сонячної енергії.
Та у першу чергу, говорять школярі, вони самі намагаються зберігати енергію.
Зараз в Україні дуже тяжка ситуація, і нам потрібно економити. Нам потрібно, перш за все, починати з себе, тому що якщо ми хочемо побудувати справжню красиву країну, вимикаю світло там, де немає людей, вимикаю прилади із розетки, якщо вони не потрібні зараз.
Результати такої економії вже помітні, розповідає представник компанії GIZ, яка 20 років впроваджує в Україні енергоефективність в громадах.
Школи залучені, пілотні школи залучені до проекту, показують вже таке споживання. Ми аналізуємо, тобто самі учні аналізують своє споживання, передають нам в проект відомості. І я бачу, що в них є і по теплу, і по споживанню електроенергії заощадження, ну, більше 10%, 15, 20 і 30.
До проекту нині залучено 5 пілотних шкіл у Полтаві. У травні, обіцяють обласні освітяни, підіб'ють підсумки проекту та всім учасникам роздадуть призи.